Це квартира пані Ніни, яка постраждала під час атаки кабами. Жінка ділиться, що у грудні двадцять четвертого тільки-но закінчили ремонт. Оновили шпалери, паркет та зробили натяжні стелі у кімнатах. Під час атаки жінки, на щастя, вдома не було. Коли ж вона зайшла в квартиру після обстрілу, ледь втримала сльози. Пошкоджень найбільше зазнала кухня. Тут потрібно ремонтувати все. Квартира залишилась без вікон, вхідних та міжкімнатних дверей.
Пошкоджені вікна, вхідні двері, е, міжкомнатні двері, кафель в туалеті, кафель на кухні, е, кухня е, на дев'яносто відсотків вся этот, ну, мебель е, пер- вийшла в негодність на это, е, пошкоджена этот, е, кладовка, яка там пробила в этот, е, з- під, за холодильником отак про- е, ну, вибила там этот кусок. Этот. Стелі е, у нас виходить, що в спальні, що в кухні натяжні стелі, вони теж прийшли в негодність.
Наразі в цій квартирі вже встановлено три вікна, балконні та вхідні двері. Все завдяки Карітас Запоріжжя та проєкту «Житло для вразливих домогосподарств в Україні». Його реалізують четвертий рік поспіль від початку повномасштабного вторгнення.
Ми обратилися в Карітас, і нам замінили вже так швидко і качественно замінили нам ті вікна і вхідну двері. У нас була ще пошкоджена вхідна двері. Її видуло прямо так на це. Ну, тобто ми її закривати не могли. Ми е, син ломом піднімав, а щоб попасти, щоб закрити двері. Карітас обіцяє нам е, е, ті, поставити, откоси зробити на вікна. На этот. Ну, а остальне все це будемо ждати, коли відновлення нам виплати гроші, та щось будемо далі робити.
Наталя Зиміна мешкає в цьому ж будинку сама.
Ще двері тільки поставили, вікна от що.
Її діти за кордоном. В квартирі вже замінили вхідні двері, а наразі встановлюють вікна.
Вікна, двері повилітали, вот это вот тоже вылетело стекло. Потом этот, входную дверь, правда, поставили вже, а вікна вот это еще не поставили, еще вот ставляют. Это все тоже трещины пошли кругом по квартире. Вот. Ну, в общем, проблем много.
В цьому будинку ми взяли тридцять два домогосподарства, а, де вже наочно ми можемо побачити, як замінені вже частково вікна, да, і о, демонтажні, монтажні роботи продовжуються. Це вікна, першочергово вхідні двері, якщо вони були пошкоджені. І також на цьому будинку ми в цьому році, це для нас такий новий формат допомоги, ми взяли цей будинок на відновлення разом з місцями загального користування, які були пошкоджені.
А такий вигляд мав дах будинку. Покрівля вся була понівечена. Тепер тут все відремонтоване. Благодійники кажуть, повністю завершити ремонт будинку планують у липні.
Ми рухаємося в графіках, які ми підписали з нашими будівельними компаніями, і плануємо десь в середині липня вже повністю завершити роботи по цьому будинку. То повністю у людей будуть вже стояти вікна, відкоси облаштовані, ну, всі такі оздоблювальні роботи повністю проведені. Будемо приймати обсяги і підписувати акти виконаних робіт.
Також роботи тривають і у вісімнадцятому будинку по проспекту Моторобудівників, який теж постраждав під час тієї атаки. Загалом зараз по місту Карітас ремонтує близько двохсот домогосподарств. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.